Встановіть мені коронку, навіщо ви мені туди порахували пломбу? Якщо ви не встановите коронку, у вас зможе тріснути зуб. Сині ясна викликає кровотечу. Всі металеві та металокерамічні коронки потрібно обов'язково замінити. Цирконієвої або спресованої кераміки, технологія E-max – найновіше, що є на сьогодні. Я за свій досвід ніколи не встановила металокерамічної коронки, дуже цим пишаюсь, як і тим, що я ніколи не працювала в державній поліклініці. Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі «Баланс Білого». Я Ірина Пільх, лікар-стоматолог за спеціалізацією ортодонт та ортопед з понад 15-річним досвідом роботи. Сьогодні я вам розповім усе про зубні коронки, з яких матеріалів вони бувають, навіщо взагалі встановлюються і чи можуть вони замінити пломби. Перед переглядом цього відео попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайки і, звичайно, буду вдячна за ваші щирі і довгі коментарі. У пацієнтів взагалі виникає питання, навіщо встановлювати коронки? А я вам хочу сказати простими словами, якщо ви не встановите коронку, у вас з великою вірогідністю може тріснути зуб. Коли зуб вражається каріозним процесом і ви не своєчасно приходите, на жаль, в стоматологічну клініку, приходите вже на тому етапі, коли уражений нерв, ми видаляємо не нерв, а нервово-судинний тяж. І це та структура, яка дає можливість і чутливості зубу, і живлення. І втрачаючи цей нерв, ми ніби лікуємо зуб, але тим самим ми його переводимо в нечутливий і в зуб, який не отримує живлення від нашого організму. І коли він не отримує живлення, він стає більш вразливий, він може пересихати ніби. І взагалі для того, щоб цей зуб якомога довше слугував вам і вашому організму, йому потрібно зовнішньої частини покрити ніби саркофагом, який буде унеможливлювати подальше його руйнування. Розповім, звичайно, про ті випадки, які ми фіксуємо у нас в клініці, коли пацієнти відмовляються встановлювати коронку і не розуміють надівність цього процесу, приходять до нас на тому етапі, коли у них луснув зуб. І, звичайно, пацієнтам здається, вони частіше за все телефонують і говорять, що у нього відкололась чи в неї відкололась пломба. А приходячи в крісло до стоматолога, роблячи діагностичні знімки, ми вже бачимо, що це не тільки відшарувалась пломба, а й взагалі тріснув вздовж кореня весь наш зуб. І такі зуби, на жаль, ми вимушені видаляти. Якщо, до речі, ви прийшли до лікаря після такої інформації, вирішили її перепровірити у інших спеціалістів, і вони говорять, що таки є у вас тріщина кореня, але давайте почекаємо, поспостерігаємо або ще щось, я вам хочу сказати, що ви тільки будете на цьому етапі втрачати час. Можливо, буде видалення складніше в подальшому, а можливо, буде такий запальний процес, після якого ви не зможете видалити одночасно і встановити імплант. Тому, якщо лікар говорить, що у вас є тріщина кореня, повірте мені, ви повинні піти на видалення цього зубу. Чому доволі часто пацієнти взагалі просто не хочуть встановлювати собі коронки? Бо, перше, напевно, це обумовлено історією. Раніше я такі історії чула від бабусь і, можливо, навіть від своєї матусі, коли встановлювали металеву коронку, і після цього під нею руйнувався зуб. Чому? Тому що раніше металеві коронки фіксувались на цементи, і через певний час ці цементи, матеріал під впливом слини, а вона у нас 24/7 в порожнині рота, він руйнувався, і ми отримували умовно залишок зуба і коронку, і між ними був проміжок. В цей проміжок потрапляла слина з бактеріальною флорою. І ми отримуємо ніби таку чашечку з бактеріальною флорою, в якій розміщений наш зуб. І тому за рахунок розвитку цього патологічного процесу ми втрачали зуб. І раніше говорили, якщо знімете коронку, там уже від зуба нічого не лишилось. І так воно, якщо чесно, насправді й було. Чому відмовляються ще пацієнти встановлювати коронки? Бо банально те, що вони раніше бачили, або сині ясна, після того, як встановлюються коронки, і це часто буває, не часто, це завжди бувало і є, коли встановлюється металокерамічна коронка або металопластмасова. Чому? Бо сама технологія говорить про те, що часткова коронка покривається керамікою, але з керамікою ми не можемо загнати цю коронку під ясна. Тому лишається такі там доля міліметрів для того, щоб саме цей металевий кант завести під ясна. Звичайно, воно не дуже гарно. Окрім того, що воно ще і травмує постійно ці ясна, і викликає кровотечу, і кровотеча запускає запальний процес, і іноді вони і такі синюшні стають. Тому металокерамічна коронка, вона вже симпатичніша, але вона для мене нічим не відрізняється від металевої коронки по своїй функціональності.
Печія від металевих коронок може виникати?
Це ми говоримо про те, що є певні алергічні реакції, які дійсно бувають на метали.
На керамічні або цирконієві коронки алергічної реакції взагалі немає.
Ті люди, які не знали про те, що є інший вид, і поставили металеві. Що зараз робити, якщо це було 10 років назад?
Всі металеві та металокерамічні коронки потрібно обов'язково замінити. Попередньо вам потрібно буде пролікувати ці зуби, бо я не вірю в якесь диво, що зніметься ця коронка і ваш зуб там в тому ж стані, який був на етапі встановлення 5-10 років тому. Там буде точно ревізія і кореневих каналів, і заміна пломби. Якщо у вас викликало здивування та інформація, що під коронку ще й потрібно встановити пломбу, я вам хочу сказати, що це не технологія, яка виключає наявність пломби. Як взагалі відбувається цей процес? Коли перелікувались канали, звичайно, встановлюється пломба і створюється каркас, якби основа, базис, на який фіксується потім зверху коронка. Умовно, не можна встановити мені коронку, навіщо ви мені туди порахували пломбу? Та пломба – це база. І доволі часто ще пацієнти говорять, ви мені встановили пломбу, а зараз її всю зішліфували. Ну це взагалі, ми її не зішліфовуємо, ну, любі друзі. Ми тільки зішліфовуємо ту частину, умовно, той кантик, який потрібен для того, щоб встановити зверху коронку. Але 70% всього зуба у вас лишається. Сама пломба повинна бути, можна сказати таке слово, свіжою. Ми не можемо встановити коронку на ту пломбу, яка у вас стоїть уже понад 3-5 років. Ще із того, що я вам обов'язково прикріплю фотокартки наших пацієнтів з металевими штифтами, які на сьогодні також не можна встановлювати. Вони першочергово встановлювались для того, щоб створити певний каркас, да, арматура для цієї реставрації. А в подальшому вони просто розколювали цей зуб. І, звичайно, лікар казав, ну, там, вибачте, у вас така велика пломба, і, можливо, за рахунок цього зуб розколовся. Коли вже в нас з'явились ці технології, ми можемо встановлювати не металеві штифти, а хоча б скловолоконні. Виконавши все за технологією, я вам точно гарантую, що ви не залишитесь без зуба. Я за свій досвід ніколи не встановила металокерамічної коронки, дуже цим пишаюсь, як і тим, що я ніколи не працювала в державній поліклініці. Зараз ми не встановлюємо металеві коронки, ми не встановлюємо металокерамічні, металопластмасові коронки. Ми вже на цьому етапі, коли встановлюємо безметалові коронки, які в першу чергу не встановлюються, не фіксуються на цемент, що дають можливість унеможливити руйнування зуба під коронкою. А те, що вважається найкращим, да, це вже цирконієва або спресованої кераміки, технологія E-max.
Це найновіше, що є на сьогодні. Бо я впевнена, що іще щось новеньке зовсім скоро буде. Але це та технологія, яка, звичайно, закриває всі функціональні потреби лікарів-стоматологів, щоб ця коронка приклеювалась, ніколи не відшаровувалась, не знімалась, під нею не накопичувалась бактеріальна флора, щоб її не потрібно було замінювати. І те, що важливо для пацієнтів, вона гарна, вона взагалі не відрізняється від ваших зубів. Я вам чесно скажу, що якби я вам посміхнулась в тій ділянці, де в мене встановлена подібна конструкція, ви б ніколи не зрозуміли, що це не мій умовно зуб. Тому ваші серця завоювала ця технологія тільки тому, що вони гарні, вони природні, вони непомітні. І якщо ми говоримо про депульповані зуби в передній ділянці, а це дуже часто буває якийсь один із передніх зубів, і його потрібно покрити керамічною конструкцією, неважливо, чи це буде називатись коронка, чи це буде називатись повноконтурний керамічний вінір, ми дуже хочемо, щоб він виглядав природньо. Коли ми говоримо про передню групу зубів, якщо у нас є такий один зуб, як правило, рекомендується хоча б покрити два зуба. Бо наскільки б не була досконала технологія, наскільки б не був майстерним технік, природу він не може повторити. Хоча б створивши дві одиниці, він може передати гармонійну посмішку. Я рекомендую нашим пацієнтам виключно те, що роблю сама. Я не могла б так щиро рекомендувати, лікувати, мотивувати людей, якби це було виключно фінансовий інтерес.
Скільки ви вже з нею?
Саме з цією конструкцією я, напевно, вже років 7.
Скільки можна носити коронки?
Так, скільки ми?
От у вас 7 років зараз, коли ви будете змінювати?
Да. Та не буду я її змінювати взагалі. Коронка точно може слугувати більше 10 років. Точно. Вона й повинна довше слугувати. А ви повинні дбати про здоров'я, щоб ясна не піднімались, щоб кістка нікуди не дівалася. Потрібно просто регулярно, як ми говоримо, а я буду повторювати це постійно, кожні 6 місяців приходимо на професійну гігієну до лікаря-стоматолога, раз в рік робимо комп'ютерну томографію і оцінюємо порожнину рота. Нічого не буває стабільного, але всі процеси можна контролювати і можна, звичайно, коригувати. Можливо, я свою коронку заміню тільки тоді, коли буду робити вже якби тотальну реконструкцію своєї посмішки, а саме встановлювати керамічні вініри. Якщо вам цікаво, чи є якась різниця між класичним керамічним вініром, який встановлюється тільки на передню поверхню зуба, і цією коронкою, яка з усіх сторін обіймає зуб, то естетично це взагалі непомітно, вони однакові. Моя посмішка буде однородною, гарною та природньою. Єдина різниця між вініром і коронкою – на живі зуби, це які мають нервово-судинний тяж, ми встановлюємо вініри класичні тільки на передню поверхню. А якщо це не живий зуб, тобі ж без нервово-судинного тяжа, тоді обов'язково встановлюється тільки коронка. Але вони з того ж самого матеріалу, з того ж самого кольору, тієї ж самої технології, виглядають тільки по-різному в плані структури, да? А в посмішці це єдине ціле. Як ви можете зрозуміти, що коронка встановлена якісно? Звичайно, ви оцінюєте по естетиці, щоб вона була схожа на ваші зуби, і це обов'язково. Але є певний факт, який вас може насторожувати, щоб коронка плавно переходила в власні тканини зуба, щоб ви її не відчували, щоб вона не зачіпалась, щоб нитка зубна не розшаровувалась. Якщо ви відчуваєте, що десь є якесь таке відчуття, що ви зачіпаєтесь, то таку коронку потрібно обов'язково переробити.
А які помилки можуть допускати лікарі?
І з того, що я доволі часто бачу, що встановлюють коронки і до цього попередньо навіть не роблять знімки цим зубам. А насамперед, в першу чергу, нам потрібно розуміти, що у цього зуба нема запального процесу за верхівкою кореня. Це те, що ми можемо побачити тільки через знімок. Друге, це те, що лікарі іноді не вважають за потрібне робити ревізію, а саме заміняти пломбу під нову коронку. І третє, я не дуже люблю, коли тільки пролікували запальний процес, не дочекавшись позитивної динаміки, встановлюють відразу постійну коронку. Бо я ж вам не сказала, що є ще тимчасові коронки. І тимчасова коронка може у пацієнта триматись навіть до року. Є такі, як з довготривалого терміну дії коронки. І вони нам потрібні для того, щоб був певний час прослідкувати динаміку, бо якщо є запальний процес за верхівкою кореня, ми його пролікували, все як потрібно зробили, але ми повинні зафіксувати на знімку момент, що цього запалення немає. А це ми бачимо тільки десь через 3-6 місяців. Тому нам потрібно певний час поспостерігати за зубом, зрозуміти, що ми його пролікували остаточно, що немає ніякого запального процесу, і тільки після цього міняємо тимчасову коронку на постійну коронку. І ще є один момент, коли ми встановлюємо тимчасові коронки. Якщо пацієнт починає ортодонтичне лікування, вирівнювання зубів, і йому потрібно встановити брекети. Брекети не клеяться на керамічні коронки, на вініри, ні на що не клеяться, тому вони можуть фіксуватись тільки на власні зуби, на пломби і на тимчасові коронки. Тому після закінчення ортодонтичного лікування тимчасові коронки міняються на постійні. І це ще потрібно для того, щоб коли перестроювався, переформатовувався прикус, потім коронки новенькі були актуальні до нового прикусу. Вони робляться з спеціальної пластмаси, але я вам хочу сказати, що вони абсолютно симпатичні. І іноді майже не відрізняються від тих постійних керамічних коронок, які встановлюються вже потім. Тому якщо ви хвилюєтесь, що тимчасова коронка буде трішки заважати вам посміхатись, спілкуватись, то можете бути впевнені, ця конструкція дуже естетична і досить надійна.
А пацієнт може вимагати переробити зуб, якщо він мені не подобається на зовнішній вигляд або мені просто некомфортно?
Я зараз скажу, що пацієнт може вимагати, мене розірвуть всі колеги. Іноді не часто чую, чи може я піти щось вимагати від лікаря, от він мені так погано зробив. Я говорю завжди, що ви повинні піти і поспілкуватися з лікарем. Бо, чесно, закон – це дуже круто, але є така правда, що в нашій країні вкрай складно пацієнту довести якісь некоректні дії лікаря, як мінімум, тому що це досить дорого вартує. Ти ж сам не підеш, тобі потрібно обов'язково юридичний захист. Тому завжди кажу, що йдіть, спілкуйтесь, якщо лікар переймається своєю репутацією, він вам обов'язково все переробить.
Скільки ж коштують коронки?
А я так розумію, Наташа, це в кожній серії ціна. Ціна і ціна. Я як прайс в інтернеті. У нас одна керамічна коронка вартує 12 тисяч гривень. Потрібно сюди рахувати внутрішньоротове сканування, діагностику скронево-нижньощелепного суглоба. Це все додаткова вартість. Тому я за те завжди, щоб ви приходили на консультацію до лікаря і запитували кінцеву вартість з усіма діагностичними моментами, і щоб не було такого якби сюрпризу. Сьогодні була, напевно, складна інформація, але я хочу вам сказати, запам'ятайте декілька фактів. Якщо у вас металева коронка, обов'язково замініть. Якщо у вас є депульповані зуби без нерву, потрібно обов'язково покрити керамічними коронками. І знайдіть свого лікаря, якому ви будете довіряти. І, звичайно, виконуйте всі рекомендації, які він вам говорить. І, будь ласка, пишіть коментарі, бо мені ж все-таки дуже цікаво, чи корисна для вас ця інформація.